Катю, розкажи, будь ласка, що таке для тебе прицільний тайм-менеджмент?
Для мене прицільний тайм-менеджмент – це можливість організувати моє життя таким чином, щоб воно було повністю таким, яким для мене дуже зручно. Тобто, щоб моє життя і час, який я маю в житті кожного дня 24 години, максимально ефективно використовувати.
А скажи, будь ласка, ведь багато людей враховують, вважають, що зараз планування – це не на часі. Що ти думаєш про це?
Я вважаю, що ось така думка, ось таке кліше, яке зараз існує в нашому суспільстві, воно неправильне. Не боюся казати чітко «ні» цьому кліше, тому що тільки створюючи плани на своє майбутнє, на своє життя, на те, як можна його досягти, ми можемо змінити реальність, яка в нас є. Просто крок за кроком, крок за кроком, йдучи туди, куди ми поставили.
А хто тобі це пообіцяв, що воно станеться?
Я сама собі пообіцяла.
А тут криза, а тут війна, а тут ще щось.
Але ж криза, війна і ще щось – це можливості просто змінити план. Я, наприклад, побачила, що з початком повномасштабної війни в моїх власних принципах на життя, цілях на життя не змінилось нічого. Єдине, що змінилось, це спосіб їх досягнення, ну і, можливо, час трошки розтягнувся певних цілей, тому що трошки більше потрібно зусиль для того, щоб справитися або обійти з додатковими бар'єрами, на які я не розраховувала.
А яка твоя стратегія, що ти робиш, коли щось трапляється? В тебе був план, і потім раз – і немає. От що ти робиш?
Перш за все, я дивлюсь на те, що я хочу. Якщо я дійсно хочу цієї цілі, значить, я переробляю план і дію відповідно до ситуації, в якій я знаходжусь. Тому що насправді один варіант плану – це лише один варіант і один із способів досягнення нашої цілі. А цих способів є безліч. І якщо ми дійсно розуміємо, навіщо нам ця ціль, то спосіб, як її досягти, завжди знайдеться.
То ти така цілеспрямована в своєму житті?
Я насправді так про себе не думаю, але всі мої оточуючі кажуть, та ти просто машина, ти робот, як ти це робиш? А я не знаю.
О, от скажи, чому ти себе не відчуваєш роботом? Ти ж робот, от робиш і все.
Ну, тому що я досягаю того, що я хочу, а не того, що хочуть інші. І якщо для інших це здається, ніби я робот, то вони ж дивляться на мене зі своєї точки зору. І вони дивляться на мої цілі зі своєї точки зору.
Ага. І вони цього не хочуть.
І вони не хочуть цих цілей, бо ж я їх хочу.
А ти їх не змушуєш?
Ні, а навіщо? В них є свої власні цілі, в них є свої власні бажання. А моя задача – допомогти їм їхні цілі досягти, а не мої власні.
І ти допомагаєш?
Ну, якщо вони цього хочуть, то, звісно, так.
А якщо не хоче, то ти бачиш, що потрібно.
То я намагаюся їм трошки натякнути.
<laughs> А якщо це клієнти, ну ти ж знаєш, що вони завжди опираються власному щастю.
А насправді, якщо це вже клієнт наш, то він може, звісно, опиратися, але це така його поведінка, я би сказала, на показ. Тому що якщо він вже є нашим клієнтом, якщо він вже пішов на якийсь із наших тренінгів, то 100% він вже розуміє, що він хоче щось інакше. А от що саме, ось ця наша задача – допомогти, підсвітити, показати, а інколи просто і змусити подивитись, бо він вже точно.
Прямо змусити.
Ну так, ми це робимо на тренінгах, коли кажемо, а погляньте, а ви сьогодні спали, а ви сьогодні їли, а ви взагалі дивились, що за форс-мажори у вас є в цей день і звідки вони взялись?
То ти залізаєш в життя людини, в особисте, як ти можеш.
От така я страшна людина.
<laughs> А вони потім що тобі кажуть?
А вони потім кажуть, дякую величезно за те, що ви змусили подивитися на те, чим я займаюсь, на те, куди йде мій час, на те, які форс-мажори в житті я маю. А інколи приходять і говорять, через вас я звільнив половину своєї компанії. І коли я кажу, що це значить, бо я їх не звільняла, мені кажуть, ні, ну ви не так все зрозуміли.
Як так?
Коли ви просили подивитися, а які форс-мажори, і дати кожному форс-мажору ім'я, я дійсно почав давати кожному форс-мажору ім'я. І тільки після того, як я спробував раз змінити, другий раз щось змінити, в мене не вийшло, мені довелося з цими людьми попрощатися.
Тому ти от така, Катя, що ти звільняєш людей з роботи?
Да, я взагалі завжди кажу, не соромно, я завжди кажу, що я дуже страшна людина, але спочатку ніхто в це не вірить.
І не соромно тобі? <laughs> А скажи, будь ласка, от що ти думаєш про дисципліну?
Я вважаю, що це основа, тому що мотивація, коли ти хочеш щось, хочеш, хочеш, і ти це хочеш 2 дні, 3 дні, а потім ось це бажання, воно кудись зникає. А якщо є дисципліна,
Так надо ж, щоб все легко було в житті, яка така дисципліна, і так страждання скільки.
Ну, якщо ви не хочете нічого змінювати в своєму житті і мати в своєму житті чогось новенького і класного, то й дисципліну не потрібно мати. Ми не змушуємо. Ми змушуємо, так, дуже голосне слово, я би сказала, ми допомагаємо іншим людям, які дійсно хочуть щось змінити у своєму житті. Дисципліна в цьому просто простіше допомагає отримати бажане, ніж великими ривками і з мотивацією раз в рік.
Слухай, ну це ж так важко бути дисциплінованим. Ну так складно жити без цього, а тут ще зусилля прикладати.
Ну, кому важко, той не дисциплінований. А кому не важко, той дійсно досягає круті результати. Ілон Маск, Грант Кардон, всі зірки голлівудські, в них є дисципліна. Вони йшли до своєї мети день за днем. Якщо ми говоримо про акторів, які починали свою акторську кар'єру, то ви просто візьміть будь-яке інтерв'ю і послухайте, що відмовили, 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 і тільки на 12-й раз вийшло взяти якусь епізодичну роль.
А потім я от прямо зараз згадала ту Демі Мур, яка в «Солдаті Джейн» в багнюки мордою лежала. Це ж жах, який дівчині, да, поголитися та ще в багнюки. От що ти думаєш про це?
Але ж вона до цього йшла. Вона отримала ту мрію, за якою йшла довгий період часу.
То потрібно підготуватися до складнощів.
І це 100% завжди готуємо.
А ми готуємо? Готуємо?
І саме дисципліна допомагає ось ці складнощі перебороти. Я, до речі, вчора слухала дуже класне відео, як вчити будь-яку іноземну мову. І от всі говорять, мотивація, так круто, так круто. І я почула одну дуже круту дію. Для того, щоб це було легко, так дуже повітряно і з задоволенням, потрібно просто на фоні вмикати 10-20 хвилин якийсь діалог цією мовою на фоні. І уявіть, якщо ви кожного дня 20 хвилин щось роблячи, наприклад, миючи посуд, або записуючи якісь справи, будете слухати ось цю мову у вигляді діалогу, чи не захочеться вам відкласти ручку або відкласти ганчірочку і
Ну, якісь справи.
ваші якісь справи, і потім дійсно зробити ті кроки, які ви вже робите підсвідомо кожного дня. Це ж так просто.
Ну, ти знаєш, я отак українську мову, бо я ж коли почала вивчати українську мову, мені було дуже складно, я ж не ходила до вчителя, але ж я просто вмикала фільми українською мовою, і воно просто в мене грало, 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 грало круглодобово. Зараз мені кажуть, що я непогано розмовляю.
Ви чудесно насправді розмовляєте українською мовою.
А я молодець. <laughs>
І те, що ви зробили, це дуже класний крок, коли ви кожного дня вмикали і слухали просто іншу мову. А якщо ми говоримо про щось, що стосується нашого власного життя, то коли ми це робимо крок за кроком, дуже легко, дуже плавно і невеличкі кроки. Основне наше завдання як тренерів в компанії BogushTime – допомогти вам робити кожного дня невеличкі кроки до вашої мрії, якраз запроваджуючи ось ту славнозвісну дисципліну, то уявіть, якщо ви будете йти до своєї мрії кожного дня, чи не буде вона швидше реалізовуватись?
Ну, мабуть, буде, особливо, якщо ти будеш допомагати.
Ну, то якщо я буду допомагати, то пішли.
Обіцяєш, пішли.